Доброї днини глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні у нас одинадцяте травня і я знаходжуся на одній з своїх ділянок з малиною. Ну і разом з полуницею. Зараз ще покажу, що то там в неї сталося таке. Перш за все покажу, що сталося з моєю літньою малиною. Отакі в мене два радки літньої малини. Один сорт, оце поки, поки зеленіші. Це один сорт, а це повністю все другий сорт. І сталася тут така проблема. Коротше, вже другий рік я бачу, що з неї толку вже не буде. На перший рік я думав, що то воно просто померло, бо було молоде. А на цей рік така ж сама ситуація. Отак кожне стебло, і так кожне стебло посередині повністю тако лопше. І те, і те, і те. Ну, вони всі, можна сказати, там полопавші. Я думав, що воно буде впусте ще якийсь пагін, але воно вже посохло. Коротше, діло в тому, поставили ми стовпці, намучилися тут з дружиною, поставили стовпці, попідв'язували все, все як має бути, поробили, пообрізали її. І вже другий рік з неї толку ніякого абсолютно. Кожного разу вона жене нові пагони з землі. А того року ще було відсотків десь вісімдесят померлої. Ну а цей рік сто відсотків померла. Вся абсолютно літня. То я вже на цей рік пройшовся. Отже видно, як лягає лобода. То я вже пройшовся тут раундапом, покропив оці два радки. Навіть не, не заїжджав вже сюди фрезою, щоб знищити ці всі бур'яни, які є. І покропив разом і малину, і покропив оці всі бур'яни. Вже другий рік з неї толку ніякого, абсолютно. Думав, може, цей рік переживе все, пере... Думаю, гарні такі кущі були, трохи ми їх прорідили, позаплітали, все як має бути, зробили. І цей рік все рівно воно його нічого з ним не, не зробилося. Не пустило воно, тільки пускає отак заново знизу і по всьому. То на цей рік я її буду викорчовувати і буду садити або ремонтантну, звичайну ту малину, або буду садити полуниці.
Така, коротше, плачевна ситуація мені з нею вийшла. Думав, раніше щось трохи десь беру спочатку цих, а потім перейде на тую малину, буду, поки буду збирати цю, то перейду собі, щоб мати чим зайнятися. Потім перейду на тую, але не так то воно все просто. Чи тут берег, чи що. От все посохло повністю. І по всьому. Нема, гілки сухі. Чи тут через те, що тут берег, мороз більший, і тут такий сквозняк виходить, що тут отак немає ніде нічого, просто воно сіфонить. Чи, чи, чи я навіть вже, чи те, що низовина, тут я не знаю вже, яка тут причина в тому. Ну, коротше, все воно померзло. Отакі будуть вони вже гарно позаплетювані всі, попідв'язувані. Зробив все культурно і все пропало. Минулий рік хоч щось ще десь там було. А цей рік взагалі нема нічого. То я її навіть не хочу більше нею займатися. Буду її скасовувати, буду її викорчовувати і буду десь її дівати. Так, тут у мене чотири рядочки ремонтантної. Нормальної малини, і то вона трошки теж тут низовина. Отак її, що видно буде. Трохи вершки покрутило, бо мороз все рівно був, як, як і не є. А тут в мене навздовж чотири радочки полуниці. Ай, полуниця, полуниця, полуниця отака тут. Зараз подивимося, бо я її накрили трохи, бо хочу подивитися, о, вже що тут робиться. Це вже попередньо мороз її влупив, вона померзла. Думаю, хоч щоб спасти оці другі бутони всередині, що будуть йти. То з дев'ятого чи то на дев'яте число ми їх накрили, це вона вже другий день так накрита. Ще, я думаю, за два дні там нічого страшного не зробиться. Ще два дні в нас передають морози, а далі вже буду її відкривати, бо волокна не купили. Ми навіть на таке не розраховували, що буде тут такий у нас мороз. А от така у нас вже тут ситуація. Половину її померзло, але половину ще є. То вирішив я її, коротше, накрити. Отака в нас тут помічниці прийшли. Така в нас тут малина. Малина чують, полуниця. Ну, далі покажу, які в мене там є ще ділянки з часником в наступній серії. Добре тоді. Всім дякую за увагу. До побачення.